Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я готую свій улюблений торт Наполеон. Для тіста нам потрібно 2 стакана борошна, 250 г вершкового масла. Готую я все в блендері. Додаю 100 г пива і швиденько замішую тісто. Викладаю в пленку і ставлю до холодильника на 30 хвилин. Ділю тісто на шматочки і розкатую тоненький пласт. Вирізаю круг. Викладаю на дека і випікаю до золотистої корочки. З усього тіста виходить 9 коржиків. Змащуємо заварним кремом. Останній корж придавлюємо. Тортик украшаємо. Всім смачного!